Друзі, всім привіт! Ви на каналі UpTeam, і ми сьогодні поспілкуємося з Ніком Кузнєцовим, котрий виборов номінацію «Стабільність року» на протязі цього е, покерного офлайн сезону під час е, чемпіонатів та Кубків України зі спортивного покеру. Привіт, Нік, ще раз.
Привіт.
Радий тебе бачити вже на протязі двох тижнів, тому що зараз ми знаходимося в Києві на гранд-фіналі. Давай одразу скажемо, що офлайн покер – це мінусова історія.
Скам? <laughs>
<laughs> Можливо, скам, але мінусова загальна історія.
Так, це відомо всім. Майже всім, хто грає.
Майже всім, але пояснимо, чому.
А, ну, головна причина, напевно, в тому, що а, в офлайн-покері відсутня дистанція. Тобто, якщо ти граєш онлайн, ти можеш, можеш грати загрузку в шість, дев'ять, там, дванадцять і більше столів. Ось, е, тут ти граєш завжди один стіл. Е, Одна роздача в середньому йде десь дві хвилини. Тобто, скільки б ти не грав, дистанцію будеш набивати просто роками.
Угу.
І своє Е В реалізовувати теж можеш дуже довго.
Окей. Е, стосовно твоїх амбіцій, ти потрапив в збірну. Е, це була, я так розумію, твоя ціль е, на ну, дві тисячі двадцять п'ятий рік.
На двадцять шосте виходить.
Ну, да, збірна двадцять шоста, але дві тисячі двадцять п'ятий потрібно було грати, щоб потрапити.
Так. Так.
Чому, не дивлячись на те, що, як ти сам <laughs> сказав, що офлайн-покер – це скам, ти вирішив досягти цієї цілі?
А, слухай, ну, е, я просто граю в онлайн дуже давно вже, ну, до більше десяти років.
Угу.
Професійно знач-, е, значно менше, але все ж таки. А, а офлайн, е, не так давно. Ось. І для мене офлайн став справжнім порятунком. Наприклад, якщо в онлайні ти можеш зловити якийсь стрік, як, як я, як я зловив довжиною десь там більше ніж півроку, ось, офлайн, е, являється порату-, порятунком, тому що тут ти, окрім, е, якоїсь, е, покерної, е, е, ну, покерної частини, ти отримуєш тут емоції, е, ти спілкуєшся з людьми, е, трошки відбувається перезарядка, і, е, я завжди після офлайн серій, е, з завзяттям підходжу знову до онлайну.
Угу. Угу. Окей.
Тобто, ну, це для мене, як знаєш, така відпустка. Ось.
Угу.
Але я п-, просто на цей рік вирішив для себе спробувати цю, е, цю історію.
Угу.
І вийшло так, що, е, зіграв нуль мінусових сес-, е, серій за рік. Тобто, і я, ну, так виходить, що воно само, знаєш, так складалось, мене веде, і я думаю, ну, блін, ну, треба пробувати далі, далі, і далі вже міжнародний рівень
Угу. Окей. Добре, ну міжнародний рівень, я сподіваюся, що через рік ми запишемо інтерв'ю, і ти будеш там або чемпіоном Є П Т, вони навряд чи кажуть стабільність року, <laughs> номінацію на європейських серіях і так далі. Подивимось. Окей, ти сам зазначив, що Є В тут неможливо порахувати, тому що мало турнірів.
е, реалізувати.
Да, реалізувати, sorry.
А от стосовно людей і опонентів, тому що загалом, якщо ми беремо Україну, то, ну, в більшості випадків ти вже плюс-мінус розумієш, хто буде грати, хто як грати. Для себе ти на початку року і от зараз в кінці помітив в своїй, в першу чергу, грі зміни в офлайні?
А, так, так, я помічаю зміни, я еволюціоную в цьому плані.
Угу.
Е, тут є багато підлаштувань. Знову ж таки, е, різниця з онлайном в тому, що в тебе немає інформації на опонентів, ти не можеш подивитись його квадрат, <laughs> да, не можеш подивитись стати, тобто немає, немає ніякого майнінгу.
Угу. Стати. <laughs>
І люди дійсно навіть е, теж, е, якщо ти з одним і тим же опонентом граєш онлайн і будеш грати офлайн, ти теж можеш е, ну, е, помічати різницю в його грі.
Угу. Угу. Угу.
От, тобто тут, тут потрібні підлаштування сто відсотків.
Угу. До речі, ти з кимось зустрічався з офлайну в онлайні? З українських гравців?
А, а, да, з деякими, з деякими так, так.
Окей. Е, що ти можеш ще сказати стосовно е, турнірів? Тому що е, можемо сказати, що різниця в buy-in ах в турнірах, вона також є. Якщо е, в онлайні у нас багатий вибір і румів, і, ну, в школі ми складаємо сітку, селект так званий, да, турнірів, є якісь фазові турніри, є там мейни, перемейни, то в офлайні у нас є конкретний розклад і турнірі, ну, от, мейн зараз по двадцять п'ять тисяч, міні-мейн по дві з половиною. Тут середній абі дуже важко вирахувати.
Так, так, це, з цим складніше, тут ти граєш тільки те, що дають, е, так би мовити.
Угу.
Але теж можна, е, можна підібрати під себе buy-in, е, хто як може, тому що, ну, тобто, е, є такі турніри, як акумулятор, наприклад, які там складаються з трьох рівнів buy-in ів.
Да. Угу.
І от, наприклад, це мій улюблений турнір, хоча я не люблю цю структуру в пізніх стадіях, звичайно, вона там стане- стає турбованою.
Угу.
Е, До речі, в цього разу, цієї серії, зробили акумулятор дуже крутий.
Угу.
Ми грали фіналку е, з середнім стеком е, там більше сорока блайндів.
Окей.
Ось, і тобто е, дуже було цікаво і насичено. А в е, попередній серії трошки гірша структура була.
Угу.
Але ж все ж таки е, починається перший рівень buy-in ів з тисячі трьохсот гривень. Ось, це доступно для всіх, і це дуже вигідно грати, тому що поле завдяки цьому маленькому buy-in у на тисячу триста гривень, да.
Угу. Поле на тисячу триста гривень.
Тобто, і оцей, саме цей акумулятор цього, цієї серії я зайняв третє місце е, акумуляторів в цьому.
Угу.
І я починав його грати з першого рівня по тисячу триста. Я зробив там три входи, е, з трьох входів дві, двічі пройшов, плюсував стеки.
Угу.
І, блін, ну це дуже доступно, ти набиваєш стек на легкому полі.
Угу.
Е, Звичайно, це т- трошки виснажило грати один турнір там три-чотири дні, але все ж таки є профіт, і це головне.
Угу. Угу. Окей, чи рахуєш ти якісь роздачі після сесії в офлайні?
Так, звичайно, я записую головні роздачі, основні записую, потім приходжу, е, та, також рахую, як і ті, які відмічаю у себе в Hand to Note під час онлайн-сесії.
Угу.
Так, це важливо, е, В цьому плані нічого не змінюється, тут та ж сама математика, все, все це працює.
Угу.
Тому так, я нотую роздачі, які мені цікаві.
Окей, е, що можеш сказати для тих людей, хто, можливо, е, з офлайну хоче перейти в онлайн? Е, От е, що їх очікує відносно <laughs> ж- живого життя, знаєш, е, до чого в першу чергу треба готуватися?
Тобто з офлайну в онлайн.
Да, да, тому що, ну, є категорія гравців, я поясню, є категорія гравців, котрі вони любителі, але хочуть навчитися грати.
Да.
І, ну, насправді у нас в школі є підготовчі курси, він абсолютно безкоштовний.
Так.
Друзі, подавайте заявку, е, він класний, я сам його проходив, ну, отримав е, величезне задоволення, все зрозуміло, розжовано. Я думаю, що у нас, до речі, окреме відео. Е, Сподіваюся, достучатися до наших тренерів, щоб вони все ж таки погодилися на інтерв'юшку стосовно цього підготовчого курсу. Е, так ось, повертаючись, є категорія гравців в офлайні. Вони і не професійно заробляють, але все ж таки хочуть е, навчитися трошечки краще грати, знаєш, ніж заводити в чотири бет п'ять сім різномасні.
<laughs> Так, це, е, це може бути цікавий досвід для, для таких людей, але це теж е, з- залежить суто від людини, е, від його темпераменту, від його здібностей, е, е, витривалості.
Угу. Угу.
Знаєш, все одно офлайн це трошки інше. Ти можеш сидіти, заліпати в телефоні, ти можеш розмовляти з кимось, тобто займатися своїми речами.
Угу.
Е, Я е, теж помічаю багато таких людей, знаєш, хто, типу, е, мало е, уваги приділяє с- суд- е, саме грі, тобто багато відволікається, тому що він чекає карти і там, типу, в онлайні так не вийде.
Угу. Угу.
Це для того, щоб прогресувати і там е, ем, вдало грати, ти повинен бути вимкнений в гру на сто відсотків.
Ну так. Угу.
Е, Ось. Е, Але, знову ж таки, це може бути цікавим досвідом для людей, тому що е, вони тут довго може, мо- можуть чекати карти, а там е, вони можуть там на початку кар'єри, там, на- наприклад, починати з чотирьох столів, ось, і вже в ньому, в них буде ба- більше екшену, ніж ти отримуєш в офлайні.
Угу. Угу. Ну да, в чотири рази більше руху.
Да, в чотири, е, ще й враховуючи, що роздачі йдуть швидше, так, тому е, я думаю, що це, це корисно, і це, е, знову ж таки, вон- основна, основне тренування і прогресування гри йде в онлайні, все ж таки.
<laughs> Швидше там. Угу. Угу.
Потім ти це можеш е, втілювати в офлайні, але все ж таки онлайн це перш за все.
Угу. Окей, е, ну і останнє питання, таке більш фанове. Е, ці-, цієї серії ти оформив свій best cash в офлайні. Е, скільки він вийшов?
Ну так, двісті тисяч, ну так.
А в онлайні у тебе скільки вийшов?
В онлайні п'ятнадцять тисяч доларів, так.
п'ятнадцять тисяч доларів, да. Е, окей, нема в тебе відчуття з урахуванням такого класного року, що наступний best cash буде в офлайні, а не в онлайні?
А, ну виходить в офлайні п'ять тисяч доларів. <laughs> А, блін.
<laughs> Звичайно, якщо ти збираєшся, ну, далі грати його.
Так, так. Я сподіваюся, якщо чесно, сподіваюся оновити і там, і там best cash, тому що е, best cash в онлайні вже в мене засидівся, тому що він був в мене в двадцять першому році, так, в двадцять першому році, вже чотири роки минуло.
<laughs> Мгм.
Я думаю, що вже час. Ось. А ну і в офлайні, звичайно, якщо все ж таки видасться поїхати на міжнародну серію, е, там теж, звичайно, хочу обновити best cash.
Мгм. Окей, дякую тобі за це інтерв'ю. Друзі, а ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, подавайте заявку Вперше українську школу UpTeam.
Обов'язково.
І побачимось в онлайні або, можливо, в офлайні <laughs> на наступних серіях. Па-па!